Вітаю, піпле! Українська локалізація в фільмах звична справа, а от що стосується ігор, то вибір доволі невеликий, ба навіть українські субтитри зачасту досить складно зустріти в тому чи іншому новому тайтлі. Я ж вирішив розібратися і, посилаючись на декілька статей в інтернеті, розповім вам, чому ж так сталося, в чому заключаються труднощі перекладу, чому в іграх немає української локалізації та як це виправити. Ви на україномовному Ютубі, дякую за вподобайки, підписку та коментарі, і окремо дякую за фінансову підтримку на Патреоні чи разовим донатом. Всі посилання в описі, починаємо. Як відомо, за останні п'ятнадцять років український дубляж в кіно став одним з найкращих у світі. Але де ж ці талановиті актори, коли справа доходить до озвучення відеоігор? Які стереотипи та економічні проблеми заважають українській локалізації? Уявіть, що з усіх фільмів, які ви дивитеся на Т Б чи в кінотеатрах, український переклад отримує лише один відсоток і виключно субтитрами. Приблизно це можна було спостерігати на вітчизняному ринку кіно до дві тисячі шостого року. Все змінилося після впровадження на державному рівні обов'язкового дублювання іноземних фільмів українською мовою. Попри скандальні заяви популістів, виявилося, що український переклад дуже якісний і, головне, він подобається глядачам. А от в сфері відеоігор ситуація не змінилася. Під кінець дві тисячі двадцять другого року українська локалізація, в основному говорячи про субтитри, офіційно присутня лише в поодиноких іграх, а озвучка українською, як в тому ж шутері Metro Exodus, це ще більш рідке явище. То в чому ж справа? Робити український переклад дорого, чи може відеоігри настільки непопулярні в Україні, що локалізувати їх немає сенсу? А може взагалі в усьому винні видавці з розробниками? За даними міжнародного агентства Newzoo, ще шість років тому обсяг українського ринку відеоігор складав цілих сто сорок два мільйони доларів. У дві тисячі вісімнадцятому році українські геймери витратили на ігри сто сімдесят дев'ять мільйонів, а вже в дві тисячі дев'ятнадцятому обсяг українського ринку комп'ютерних ігор подолав позначку у двісті мільйонів. Тенденція зростає. А тепер найцікавіше. Кіно, яке вже давно отримує українську, за той же дві тисячі дев'ятнадцятий склало сто тринадцять і шість мільйонів доларів. Тобто це майже у два рази менше за обсяг ринку відеоігор. Це означає, що ігри не просто популярні, а значно популярніші за кіно в нашій країні. Згідно з даними аналітиків Newzoo, в Україні вже понад п'ятнадцять і п'ять мільйонів геймерів. Отже, в ігри грає третина населення країни. Чому ж тоді в цих іграх українська мова зустрічається лише в рідкісних випадках? Сама потреба грати в ігри рідною мовою з'явилася далеко не сьогодні. Це сталося наприкінці дев'яностих з появою можливості додавати в ігри моди.
Далі я наведу декілька цитат конкретних людей, що безпосередньо займаються перекладом, видавши авторитетну думку. Якщо модери бачили варіант додати український переклад, то вони ним користувалися. Так сталося з Counter-Strike та багатьма іншими іграми. Зазвичай це були аматорські проєкти, і переклади здійснювалися з російської мови. Деяким ентузіастам навіть вдавалося укласти договори з видавцями, тому їх роботи йшли разом з дисковими копіями ігор. З цього ж середовища вийшла волонтерська спільнота ес ті ес, яка займалася перекладами для Valve. Говорить провідний локалізатор Half-Life Alyx Дмитро Кузьменко. Сам Дмитро працює за контрактом на компанію Valve та, окрім V R та Half-Life Alyx, встиг взяти участь в українському перекладі Dota Underlords, Dota два, C S G O та багатьох інших проєктах. Втім, приклад Дмитра є швидше винятком, адже зазвичай видавці та розробники не квапляться додавати українську мову у свої творіння, навіть якщо переклад їм пропонують безкоштовно. Багато хто відмовляється, вони не зацікавлені в тому, щоб українська була у грі, тому що вона, на їхню думку, недостатньо впливає на обсяги продажів. Тому що на ринку ігрового контенту є така точка зору, що Україна – це країна колишнього Радянського Союзу, і там всі так знають російську. Говорить Андрій Пекар, редактор спілки локалізаторів «Шлях би траф». На рахунку «Шлях би траф» кілька десятків локалізованих ігор, серед яких Baldur's Gate, The Stanley Parable, Metro двадцять тридцять три, Sinking City та інші. Але справа в тім, що далеко не всі з них були профінансовані самими розробниками. Зазвичай переклади ігор «Шлях би траф» робить на волонтерських засадах. Це, звісно, робить їм честь, але також означає, що український переклад потрапляє в ігри далеко на релізі. Kingdom Come Deliverance ми перекладали два роки. Чому так довго? Тому що основна гра з доповненнями містить вісімсот тисяч слів, а проєкт волонтерський. Тобто, як таких суворих термінів виконання немає. Кожен перекладає у міру своїх можливостей та вільного часу. Скільки часу займе редагування, поки невідомо. Адже перекладають волонтери, і якість окремих текстів може відрізнятися. Говорить редактор «Шлях би траф» Тетяна Чередничок. Ну а щоб хоч якось мотивувати волонтерів для роботи, «Шлях би траф» збирає гроші на Patreon. Суми там незначні, однак дозволяють не припиняти діяльність. Інше джерело прибутків локалізаторів – оплачувані проєкти, такі як переклади «Метро» чи Sinking City, що знову ж не можуть обійтися без рідної озвучки, оскільки являються вітчизняним продуктом, а також локалізація артбуків. Щоправда, оплачуваних проєктів досі мало, а переклад масштабних ігор віднімає багато часу. Професійний перекладач перекладає в місяць близько п'ятдесяти тисяч слів. Лінійні сюжетні ігри знаходяться приблизно в цих межах від тридцяти до сімдесяти тисяч слів, якщо ж це ер пе ге, то там більше. Наші волонтери пробували перекладати Wasteland два, то там шістсот тисяч слів. Для них це дуже багато, а тим паче гра нішева, і людей, які хочуть над нею працювати, мало.
Додає провідний локалізатор Half-Life Alyx Дмитро Кузьменко. Щоправда, є ще один нюанс. І робота Дмитра Кузьменка, і редакторів Шлях би траф загалом помітна лише користувачам цифрового магазину Steam. На консолях подібного майже немає. Зараз на PlayStation є Metro, Sinking City та ще кілька інді, здається. Це єдині ігри, які мають український переклад. Видавець може випустити українську локалізацію, але для цього доведеться трохи потанцювати з бубном, бо додавати українську локалізацію доведеться всупереч інтерфейсу PlayStation, зазначає редактор Шлях би траф Андрій Пекар. Отже, головних причин відсутності української локалізації як мінімум дві. Ставлення до України як до країни Радянського Союзу, де всі мають розуміти російську мову. Робити переклад ігор українською для видавців – це зайві витрати, адже замість однієї російської локалізації треба оплачувати ще й українську. Варто зазначити, що на Xbox вже додали мову, а це хороший знак. Зокрема, через війну популярність української зросла в рази, то це найбільше дає надію, що видавці підуть на додаткові витрати хоча б з репутаційних суджень. Зараз багато компаній йде з російського ринку та все-таки не поспішає лишати російську локалізацію. Взяти лише до прикладу скандал з озвучкою нового ді ел сі до оновленого Відьмака від сі ді Projekt Red, що в перші дні війни повністю припинили свою діяльність та продаж ігор в Ерефії, за що їм великий респект, але як ні в чому не бувало, озвучили російською своє нове доповнення. Проте обурює навіть не те, що вони не хотіли частину контенту лишати без озвучування, оскільки сама гра в свій час його отримала, а те, що попри всі прохання їхні ігри досі не отримали бодай українські субтитри. Я думаю, зараз багато українців обрали б шлях проходження того ж самого Кіберпанку чи Відьмака на оригінальній озвучці англійською з україномовними субтитрами. Але ні, дай Боже, почують. На даний момент потрібні реформи, закони, що зможуть вплинути на закордонних видавців та принести їм гроші, а не додаткові витрати. Наприклад, як говорить Дмитро Кузьменко. На ринку відеоігор в Україні фігурують досить значимі суми, тому хтось пішов би, а хтось прийшов би на їх місце. Інша справа, що, на мою думку, такі міри не є правильними. Це ще й дуже важко проконтролювати. З іншої сторони, великі компанії зацікавлені в легальності свого бізнесу. Для Microsoft чи Sony не є проблемою додати переклад, якщо вони забажають офіційно з'явитися на ігровому ринку в Україні. Що держава могла б зробити, так це ввести пільги для тих, хто додає переклад, а з інших їх знімати. В Європі, наприклад, при купівлі товарів в інтернет-крамницях податки виплачуються за місцем придбання. Тобто, якщо француз купив гру, то він платить податок в бюджет Франції, а не США, де був зроблений проект чи зареєстрований магазин. Відповідно, на цьому поприщі теоретично можна робити якісь послаблення та вводити пільги. Заохочення можна досягти більшого, ніж заборонами.
Я думаю, зараз автори самі зацікавлені додавати локалізацію, тому що вони потрапляють на ринки, де є невеликий вибір ігор з перекладом. За рахунок цього проекти можуть ставати популярними в окремих регіонах, тоді як в інших державах їх творіння не помітять через великий потік релізів з локалізацією. Так, поки йде війна, досить дивно вимагати подібних змін. До того ж, як я сказав, зараз популярність української на висоті. Раніше люди у керма державою були досить запліснявілими, і локалізація під впливом руського міра їх не турбувала. Зараз кров'ю країна виборює право на незалежність, і українізація – це лише питання часу. Вже зараз Україна одна із передових країн в плані банкінгу та цифрових можливостей по типу Дії. З таким підходом та відповідно все більшим зростанням цікавості навколо відеоігор, так, можливо, не кожна друга гра отримає українську озвучку, оскільки це процес важчий, дорожчий і довший, ніж озвучування того ж самого фільму, але текстова локалізація має стати нормою в недалекому майбутньому. На цьому в мене все. Пишіть свою думку в коментарях, які ігри ви найбільше чекаєте українською. Не забувайте про вподобайки та підписку, якщо відео вам сподобалося, а в кого є можливість та бажання, нагадую про Patreon або разові донати. Підтримуйте українське, бережіть себе і па-па.